Всім привіт! Я хочу побажати вам гарного ранку, гарного дня. А ще хочу поділитися маленьким лайфхаком, як справлятись, як витримувати все навантаження, яке ми зараз несемо. Я маю таку магічну фразу: значить, так і буде. Тобто, якщо щось не виходить або не вдається здійснити якісь плани, я собі говорю, значить, так і буде. Тобто дозволяю відбуватися тому в житті, що відбувається, дозволяю бути не ідеальною собі, своєму графіку, там, своїм планам, тобто дозволяю тому, що буде так, як воно буде. Ну, тобто я не на все впливаю. І приймаю з самого початку такі умови. І коли я з собою про це домовилась, стало трошечки легше. Стало якось спокійніше в плані того, що я не все контролюю, я не на все впливаю, і ну, не буде так, не буде. От, знаєте, якось самій собі це треба сказати. Не буде так, як хочеться, але якось буде. Щось вдасться, щось ні. І коли ти так живеш, з таким підходом в такий нестабільний час, я думаю, це оптимальний шлях, щоб зберегти свою нервову систему, щоб не відчувати такий відчай, не впадати вже в якусь апатію, а продовжувати жити, зберігаючи сили і вкладаючи їх по мірі своїх можливостей. І я хотіла з цим поділитися з вами. Тримайте, користуйтесь, пробачайте себе, дозволяйте собі ну, не встигати, не робити все, що хочеться. Зважайте на обставини, на ту ситуацію, яка є, на свій стан. Якщо в мене поганий стан, я приторможую взагалі все, відкладаю по максимуму, стараюсь відновитись і бажаю цього і вам. З вами була психолог Світлана Гліган. Бажаю хорошого настрою. Всім па-па!